Щиро дякуємо всім підписникам каналу Церква адвентистів сьомого дня села Мамаївці. І вдячні за те, що ви разом з нами в програмі сорок днів в молитві та роздумах про заключні події на нашій землі. Даний посібник, він розкриває тематику, що щирому християнину варто жити, своє життя поєднати з Христом, і це досяжне, коли ми дозволимо Духу Святому жити в нашому серці. Сьогодні гостем програми є Фіалка Ткачук. Дякую, що ви знайшли час, щоб бути разом з нами.
Вітаю.
Ми спробуємо сьогодні розглянути тему, яка носить назву е, «Пророча послідовність подій». Сестра Фіалка, е, я так гадаю, що ми люди земні, що ми можемо знати про майбутні події, про завтрашній день? От що ви знаєте, наприклад, про завтра?
Ну, про завтра практично нічого не знаю, але нам Біблія відкриває, і ми можемо прочитати деякі вірші.
Цікаво.
«І повстане того часу Михаїл, великий той князь, що стоїть при синах твого народу, і буде час утиску, якого не було від існування люду аж до цього часу. І до того часу буде врятований із народу твого кожен, хто буде знайдений записаним у книзі». Це ми можемо прочитати в Даниїла дванадцятому розділі перший вірш. Тобто вже ми тут маємо майбутнє, можемо прочитати майбутнє.
Угу. Ви знаєте, якось е, стає спокійніше, що про майбутнє, якщо навіть ми люди не знаємо, але знає Бог. І Він дещо привідкриває цю завісу, і про що ми читаємо саме в пророчих книгах Даниїла, книзі Об'явлення і в інших уривках Священного Писання. З цього уривку про що ми дізнаємося? Про те, що коли завершується слідчий суд до приходу Христа, Христос завершує своє посередницьке служіння в небесному храмі, то ми зрозуміли, що буде час утиску. Якщо я правильно розумію, час утиску для віруючих людей, складний час. Хоча тим, хто живуть без Бога, їм також нема сили опори в цьому житті. Час утиску. І що ще ви підмітили про те, що встоїть хто в цей час?
Той, хто буде вірний
Той, хто вірним Богові, той, хто, чиї імена залишаться записаними у Святій Божій книзі.
в книзі, в книзі життя.
Як важливо, щоб наші імена там залишилися. Добре, а чи є ще якісь біблійні уривки, ну, скажімо, новозавітні, де говориться про подібне приготування до другого приходу Христа і як пережити цей час утиску?
Якщо ми зачитаємо Дії, третій розділ, дев'ятнадцятий і двадцятий вірш. «Покайтеся та наверніться, щоб він змилувався над вашими гріхами, щоб часи відпочинку прийшли від обличчя Господнього, і щоб послав заповідженого вам Ісуса Христа».
В перших словах ми читаємо «покайтеся та наверніться», тобто це є настанова. Закликає народ Божий покаятися і навернутися. Тобто в усі аспекти свого життя треба впустити Господа для того, щоб бути записаним в книгу життя.
Угу. Дуже цікаво, ви процитували апостола Петра, котрий в своєму житті також пережив досвід покаяння, навернення до Господа. І ось коли в День П'ятдесятниці він і його друзі, учні Христа, отримали Святого Духа, він зі сміливістю звіщає Євангеліє. І коли люди запитують, що нам робити, він запрошує: вам треба почати все спочатку. Покайтеся в ваших гріхах, залишіть минуле, отримайте Боже прощення і почніть нове християнське життя. Тому ми, коли розуміємо, що прийде час утиску перед другим приходом Христа, то, напевно, нашому поколінню людей так само звучить цей заклик. Нам також треба порвати з гріховним світським способом життя, навернутися до Бога і будувати нові стосунки з Ним. Але ж покаяння і навернення – це, напевно, тільки початок християнського шляху. А як його повторити, щоб знову і знову, як не втратити Господа з поля зору, оцю любов, оці близькі відносини з Ним?
Ну, покаявшись, навернувшись до Господа, треба підкріплюватися, здобувати Божий характер і залишати по собі плоди покаяння.
Так. І, напевно, так. І як ми збагнули зі священного Писання, Христос каже: без мене ви не можете робити нічого. Ми маємо бути на лозі. На лозі, бути в близьких стосунках з Христом. Тим більше ми не залишені самі в цій боротьбі, нам обіцяний Дух Святий. Тому якщо я, ви, якщо ви, дорогі наші глядачі, кожного дня будете себе посвячувати Богу, запрошувати в своє життя Христа та Духа Святого, то Він, як ви казали, народить в нас новий характер і плоди Святого Духа. А в чому вони полягають, плоди Святого Духа? Які це риси характеру?
Відображення Божого характеру – це любов, милосердя, довготерпеливість, і можна продовжувати далі.
Так, я застав вас по пам'яті говорити про те, що це і віра, і стримання. І справді, це потрібне. І коли оці риси характеру будуть явлені в християнах, оточуючі люди скажуть, це приємні люди, це Божі люди. Ми хочемо бути такі, як вони. Ми хочемо так само вміти любити Христа. Отож, дорогі друзі, ми з вами сьогодні розглядали тему пророчу послідовність подій і виявили про те, що перед приходом Христа буде час утиску, і встояти зможуть тільки ті, хто записаний у Божій книзі. Це ті люди, котрі свого часу навернулися, покаялись, які кожного дня запрошують в своє життя Духа Святого, який освячує і дає свій плід. Це любов, радість, мир, милосердя, здержливість, стримання, віру.
І це робить християн готовими до заключних подій і до щасливої події – це повернення Ісуса Христа на нашу землю. Хай ці плоди Святого Духа будуть в моєму, вашому житті, і чого і вам бажаємо, про що хочемо тепер разом помолитися. Боже милосердний, ми маємо потребу в Ісусі Христі, реальну потребу. І Дух Святий, обіцяний Твоїм послідовникам, Твоїм учням, Він робить Христа реальним в нашому житті. Ми дякуємо за ті зміни, які відбуваються в нашому характері. Це не нашою силою, це не наші здобутки. Тому за це Тобі ми завдячуємо. Благослови свій народ, благослови, щоб ми могли пережити кризу і утиски останніх днів і перемогти так само, як переміг Ти. Про це наша молитва в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.